Да, смотри, ребят.
Я не вижу, что там написано, я слепой.
Что нахуй Европа? Сука, национал-социалисты убивали просто.
А вони не лаються, жоден з них. І крім студентів там нікого нема. Хто їх вивів?
Студенты за Европу!
А ви раби, ви ходите за викладачами. А ви раби, ви ходите за викладачами.
Студенти за Європу! Студенти за Європу! Студенти за Європу! Студенти за Європу!
Асоціацію ЄС, проявити свою громадську позицію. Ви ж студенти, ви молода сила України. І Україна сподівається на вас. Виходьте, підходьте до нас, ходімо з нами, підтримуйте нас, побратимів своїх і друзів. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна це!
Європа!
Україна це!
Європа!
Ну що, студенти вболівають?
За Європу!
Що, студенти вболівають?
За Європу! Студенти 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 за Європу! Студенти